Слава Україні! На Академії Руху є по-справжньому особливе місце. На цій стіні, що за мною, футболки одних з найкращих футболістів світу, які знають, що таке єврокубки, які вигравали найпрестижніші турніри у європейському футболі. І вони знають, що це за емоції і неймовірний драйв єврокубків. Сьогодні жовто-чорні вперше у своїй історії розпочинають єврокубковий шлях. Юніори Руху вирушають на юнацьку лігу УЄФА і зіграють перший матч проти польського Заглембе із міста Любін. Ми хочемо теж відчути весь цей драйв єврокубкових баталій. Ну що, поїхали? Добрий день.
Поки що нам треба тільки удача.
Мирон Богданович, вірите в Рух? Буде все добре у нас?
В середу буде все добре. Все добре буде.
<laughs> Дякую.
Без варіантів.
Олежик, що читаєш?
Книжку.
Яку? Крутість тобі личить. Про тебе? Цікаво.
Юлія Гутник, передаю тобі привіт.
Чому ти саме Юлії Гутник вирішив передати привіт?
Вона дуже прекрасна дівчина.
Вас питають за цей обід, як вам дуже смачний, вам передали.
Боцик, важка дорога.
Нормально.
Які зараз відчуття? Є хвилювання? Дуже все ближче і ближче до матчу.
Та поки що немає. Завтра буде вже, я думаю.
Прибули жовто-чорні у місто Легніца, що за тридцять кілометрів від Любіна. Дорога сюди зайняла близько одинадцяти годин. Поселилися рухівці у готелі «Кубус». Зараз йдуть вечеряти, після чого завтра на жовто-чорних чекає активний та продуктивний день.
Була важка дорога, але завтра цілий день зранку, думаю, потренуємося, потім буде час відпочити і готуватися до ігри.
Доброго ранку, вже всі поринули в атмосферу гри, хоча вона відбудеться лише завтра. Ви вже дивитесь цей випуск тоді, коли матч зіграно, але наразі ми не знаємо результату, тому ось так завжди, коли знімаєш, не знаю, що буде далі, а ви вже все прекрасно знаєте. Але ми зараз потрапимо на теоретичне заняття перед історичним матчем, де тренерський штаб для своїх підопічних буде аналізувати гру суперника. Насправді не кожен може потрапити сюди, але ви побачите все за кулісся. Ходімо.
Метр вісімдесят три рост. Це більш такий вже, скажімо так, націленіший на атаку, лівша. Старається працювати лівою ногою, бачите, відкриває.
Керуйте своїми емоціями тут теж. Управляйте, вчіться управляти собою. Ви будете за дуже емоційно це все робити, ну, у нас будуть проблеми. То така сама гра буде, як от минулого року, ну, вона казала, спокійно відноситесь до гри, як треба переживати, виходьте. Як зіграємо, ясно, що треба гравати. Як зіграємо, не, не переживайте, як зіграємо. Не переживайте, ну як програємо, не дай Бог щось буде. Спокійно грайте в футбол. Спокійно, то, що я вам завжди говорю, з повною самовіддачею, зібрано, сконцентровано, впевнено, але ви не маєте бути накручені.
Польща зустріла рухівців хорошою погодою, і відтак після теоретичного заняття та обіду жовто-чорні вирушили на прогулянку містом.
Ще в U чотирнадцять влітку після закінчення сезону спробував переїхати в Польщу до команди Заглембе Любін. Тренувався з ними певний період часу і навіть ходив з ними тут в школу. Але там були деякі проблеми з документами, і я не міг грати в чемпіонаті, тому я повернувся Але в те...
Тобто для тебе цей суперник в юнацькій лізі УЄФА далеко не чужий, ти знаєш цю команду.
Так, це не чужа команда для мене, я з ними тренувався періодами, там U-п'ятнадцять два місяці. От. Зараз ще розкажу, що ну, в той момент, коли я сюди виїжджав, ще також виїхала рідна сестра мами сюди і тут залишилася жити. Тому коли почалася війна в нас в країні, я виїхав сюди і почав тут, ну, спочатку просто сюди виїхав, а потім вже так вийшло, що тренувався певний період часу з Заглембе. Тренувався з ними два місяці, ну, і так вийшло, що...
Женька, а про це місто трохи розкажи, де ми зараз і Любін, наскільки це близькі міста, чим подібні?
Ну, якщо порівняти місто Любін і Легниця, то це є різні міста. Любін то більш таке сучасніше місто, там немає такої історії, тому що там, як я знаю, то під час Другої світової війни воно було знищено, і там зараз більш таке сучасніше місце. А Легниця тут більш такі з культури, архітектури, так би, якби з історії. Тому зараз ми знаходимося в самому центрі. Досить гарне, таке комфортне місто.
Під час прогулянки жовто-чорні всією командою відвідали храм. Це вже стало доброю традицією для юніорів Руху.
Віра дуже допомагає. Ми, нас більшість хлопців дуже підтримують, ну, ми християни всі. Завдяки Богу віримо, що ми тут в Лізі чемпіонів і думаємо, він далі нам, нас благословить на перемогу.
Є зараз вже певне хвилювання, адже завтра гра, чи немає?
Це ще поки немає. Звичайно, перед грою буде такий здоровий мандраж, можна сказати, але ми віримо в наші сили, в наш характер, в наш бойовий дух. Думаю, ми вийдемо і здобудемо нам важливу перемогу.
А тим часом зі Львова у місто Любін виїхала ще одна делегація Руху, працівники клубу, знімальна група, журналісти та маркетологи. У цей історичний день кожен прагнув підтримати команду особисто.
Перший історичний матч для Руха. Ми налаштовувалися не тільки сьогоднішнім днем, ми вже у нас була розмова в команді чоловіча, і всі вже розуміли, хто буде грати.
<clears throat> Хто буде виходити з заміни, підсилювати команду, всі розуміють, що мають повністю віддати всі свої сили, тому що це матч є важливий, історичний, і ми старались налаштовуватись кожен персонально. Ну, кому що потрібно, я не знаю, там, можливо, музику послухати, можливо, якось краще налаштуватись, то кожен по-своєму налаштовувався. Тренування пройшло, як звичайно, передігрове тренування, квадратики, футбол, пенальті, я виграв.
Матч-дей – день історичного поєдинку і дебюту Руху в юнацькій лізі УЄФА. Ми спілкувалися багато з гравцями, всі розуміють, що це неймовірно важлива дата у їхньому житті. Зараз ось тут відбувається установка головного тренера Віталія Пономарьова на гру. І після цього вирушаємо на стадіон Заглембе Любін. Отримали установку, боц? На гру. Буде бій? Для тебе сьогодні буде дебют в основному складі в юнацькій лізі УЄФА за команду. Є хвилювання зараз?
Трохи так. Даже не трохи. Що така арена. Дуже файно.
Мрія про такий дебют?
Дуже файно.
Бажаємо успіхів.
Дякую.
Цей матч е, історичний, відповідно, ми підготувалися до нього е, серйозно. дванадцять осіб працюватиме над телетрансляцією, готуємо багатокамерну трансляцію, передматчеву, післяматчеву студію, оскільки для нашого клубу цей поєдинок є історичний, відповідно, ми підійшли до цього матчу максимально, максимально професійно. І сподіваюся, глядачі будуть задоволені побаченим. Довго е, вели перемовини з УЄФА, щоб транслювати цей поєдинок, і все ж таки нам вдалося домовитися, за що ми вдячні команді УЄФА, яка пішла нам на зустріч.
Деякі вболівальники запитують, чому немає в безкоштовному доступі на Ютубі. Мовляв, можливо, хтось думає, що це Рух не хоче показати матч на Ютубі.
Нас, насправді ми хотіли транслювати на нашому ютуб-каналі цей поєдинок, але за правилами УЄФА ми цього зробити не можемо, тому значить, дійшли компромісу, що транслюватимемо на Ruh TV, який виходить на платформі Мегого.
Ще кілька слів.
Witamy Państwa, to jest Ruch na wyjeździe i dzisiaj jesteśmy na stadionie Zagłębia Lubin, na którym nasza drużyna dzisiaj zagra swój pierwszy historyczny mecz w Lidze Mistrzów UEFA. Hola amigos, somos Ruch Lviv y ahora empezamos nuestro viaje en la Liga Juvenil de UEFA.
У центрі поля і лунає стартовий свисток головного арбітра.
Рухай, рухай вперед! Руля! Руль!
Хист забиває багато, забиває.
Завжди позитивно, коли ти забиваєш і виводиш свою команду вперед. Ще коли рахунок такий важкий один нуль, ти забиваєш і команда твоя виграє, це завжди приємно.
Подача на ближню футболістський перший м'ячі. Другим темпом зараз атакувати воротарі Заглембе.
Дуже гарна атмосфера, насправді. Тішуся, що таке молоде покоління підтримує свою команду палко, незважаючи на те, що вони програють. Молодці, подають приклад. Супер.
шістсот шістдесят сім вболівальників прийшло в середу е, на п'яту вечора на U дев'ятнадцять. Це капець. Стадіон Заглембе. Надія, що там у вас?
У мене все прекрасно. Тримаю кулаки за нашу команду та вірно вболіваю.
Може бути небезпечно, лівим флангом стрімка атака. Ну і тут Бойко. І відкладену жовту картку, але у Богдана Слюбика вже є попередження. І що, це вилучення? Друзі, дуже суперечливий епізод. Але дивимось ще раз, на сорок п'ятій плюс першій хвилині у Слюбика було попередження. І ось тут зовсім дивне рішення головного арбітра.
Ми повірили в власні сили, повірили в те, що можемо грати з таким суперником. На жаль, червона карточка перевернула повністю хід гри, але як могли, так і грали, терпіли, боролися.
Зараз може бути небезпечно. Навіть прийняти удар по воротах! І тут влучає м'яч, просто який перебував на лінії воріт Віталія Холода.
Додавало впевненості, якось відповідальності, що ми грали не лише для, ну, за себе, а також за всю країну. Звичайно, ми знали, до чого ми йдемо, і віддавали всі сили, щоб опинитись тут зараз. І тому будемо і зараз віддавати всі сили, щоб дійти якомога далі.
Ну що, друзі, з перемогою вас, футбольна Україна! Це було дуже непросто. Ми вітаємо львівський рух юніорів нашої команди за те, що гідно, насправді дуже гідно представили нашу державу.
Якби не підтримка кожного по команді і не та самовіддача, яка сьогодні була на полі, я думаю, ми б не дограли цей матч на перемогу. А так як сьогодні пацани грали, я хочу кожному ще раз подякувати.
Ми тільки зіграли поки що один тайм. Тут ще другий матч, він не буде легким однозначно, тому що ще нічого не вирішено.
Пан коментатор, ви в курсі, що я віджала вашу камеру?
Так, звичайно.
І що ви про це скажете? Я вам її назад не верну.
Я дуже радий, що вона потрапила в такі руки.
Рух на виїзді, Рух на виїзді тепер мій.
Welcome.